Змагання із міні-футболу, футзалу проходять у нашому місті щорічно. сімнадцятого грудня міський голова Віктор Сапожніков взяв участь в урочистому відкритті двадцять четвертого міжобласного турніру та Кубка міста з цього виду спорту, присвяченого пам'яті гравця футбольної команди Олега Ляшенка. Відбувся захід у спортивно-оздоровчому комплексі «Шахтар». Очільник міста побажав учасникам хорошої гри без травм. На жаль, цьогоріч у цих змаганнях не беруть участі команди вугільних підприємств у зв'язку із ситуацією, яка склалася у вугільній галузі.
Я бажаю всім гарної гри, гарного настрою, перемоги, щоб не було травм, щоб всі набралися сили і здоров'я, і бажання на слідуючий рік, уже майже ювілейний, двадцять п'ятий турнір, також забезпечити своїм участю. На жаль, так сталося, що сьогодні шахтарі Нововолинська мають фінансові проблеми. І сьогодні в цій залі нема трьох команд шахтних колективів першої, дев'ятої і Бужанки, але започаткований турнір дев'ятою шахтою продовжується. І сімнадцять команд – це велика кількість учасників. Я думаю, що ті часи, які ми сьогодні переживаємо всі разом в Україні, вони підуть на краще, і кількість учасників буде тільки збільшуватися. І навіть тоді, коли в нашому місті, може колись, я не знаю, через сто чи скільки років не буде шахт, все одно цей турнір буде продовжений.
У спортивних змаганнях беруть участь сімнадцять команд, які поділені на дві групи. Боротьба за перемогу триватиме упродовж чотирьох днів.